Ну, насамперед скажу, що правила перетинання громадянами України державного кордону затверджені постановою Кабінету міністрів України номер 57 від 1995 року. І упродовж 22-23 років через повномасштабне вторгнення в цю постанову були внесені доповнення, зміни. Я сьогодні зупинюсь на деяких питаннях, які стосуються дітей. Отже, виїзд дитини, яка не досягла 16-річного віку за кордон, може здійснюватись у супроводі одного з батьків, баби, діда, мачухи, відчима, повнолітніх братів, сестер. Крім цього, один з батьків може уповноважити перетинати кордон з дитиною іншу сторонню особу. Для цього треба прийти в службу у справах дітей за місцем проживання, написати заяву, і ця заява має бути обов'язково завірена органом опіки та піклування, тобто керівником районної військової адміністрації або керівником міської сільської селищної ради. В постанові зазначено, що нотаріально засвідчена згода другого з батьків не вимагається. Але я дозволю собі сказати, що якщо один з батьків може надати таку згоду, то її краще надати, щоб не виникало потім питань на кордоні. І треба розуміти, що якщо супроводжуючою особою дитини є чоловік, то він має належати до категорії осіб, які звільнені від мобілізації, від військової служби, і він має мати підтверджуючі документи про це. Якщо дитина виїжджає за кордон у складі організованої групи, її батьки або єдиний з батьків має підготувати нотаріально завірену заяву, в якій він говорить про те, що він відпускає дитину з цією супроводжуючою особою за кордон, і там зазначається термін з по. Якщо дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, влаштована в прийомну сім'ю, вона може їхати за кордон із прийомними батьками або одним із них. Прийомні батьки повинні мати оригінал договору про влаштування дитини в їх прийомну сім'ю або нотаріально засвідчену його копію. І має бути обов'язково погодження служби у справах дітей за місцем їх проживання. Якщо дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, влаштована в дитячий будинок сімейного типу, так само вона може перетинати кордон з батьками-вихователями або одним з них. Батьки-вихователі повинні мати оригінал договору про функціонування дитячого будинку сімейного типу і влаштування туди дітей, або нотаріально засвідчену копію, і погодження служби у справах дітей за місцем проживання. Якщо дитина влаштована під опіку, вона перетинає кордон з опікуном. Опікун повинен мати оригінал рішення або розпорядження органу опіки піклування про встановлення опіки над дитиною і погодження служби у справах дітей. Якщо опіка призначалась судом, необхідно мати рішення суду і погодження служби у справах дітей.
Якщо дитина влаштована в патронатну сім'ю, вона перетинає кордон із патронатним вихователем, який так само повинен мати рішення органу опіки і піклування, оригінал про влаштування дитини в патронатну сім'ю. І тут треба мати погодження начальника обласної військової адміністрації письмове, засвідчене печаткою, або його заступника. За кордон можуть виїжджати заклади, тобто діти, які влаштовані на цілодобове перебування до закладів інституційного догляду. В такому випадку необхідно мати запрошення організації, яка буде приймати дітей. Має бути наказ директора про виїзд дітей за кордон. Директор виїжджає з дітьми або самостійно, як державний опікун, або уповноважує вихователів у якості супроводжуючих. Обов'язково треба погодження, знову ж таки, начальника обласної військової адміністрації, засвідчене печаткою. Має бути погодження Національної соціальної сервісної служби, а в запрошенні тієї сторони, яка буде приймати дітей, має бути вказано кількість дітей, вік, організація, яка буде супроводжувати дітей за кордоном, і мають міститися гарантії про повернення дітей в Україну. Коли законні представники або батьки приїжджають за кордон, вони мають в семиденний термін звернутися до закордонної дипломатичної установи про взяття дітей на консульський облік. Консульська установа закордонна упродовж доби через МЗС інформує про це Міністерство соціальної політики України і Національну соціальну сервісну службу. Тобто ми постійно, як служба у справах дітей, контролюємо виїзд дітей за кордон, їх повернення, особливо статусних дітей. І можу сказати, що з початку війни у нас за кордон виїхало 285 дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування із законними своїми представниками. На сьогодні 135 вже повернулися, і зараз за кордоном перебуває 145 дітей-сиріт, позбавлених із законними представниками, і 6 дітей – це вихованці Черкаського навчального реабілітаційного центру, це заклад системи МОН, із супроводжуючими. Вони перебувають в Польщі. Тобто ми цей процес постійно моніторимо і сподіваємось, що всі наші діти повернуться додому і будуть жити в безпеці в Україні.